Дорога церква, я говорила це в своїй групі. Свідчень дуже багато, але я хочу розповісти про одне. У мого чоловіка є сестра старша, вона живе в селі на Миколаївській області, і вона має там хворобу серця, і стало так їй недобре навесні, що її забрали в Одесу в реанімацію, вона була 2 тижні в реанімації, і врешті стан був настільки безнадійний, що лікарі сказали, вона з кисневою подушкою, там діти вже витратили все, що могли витратити, і лікарі сказали, ну що вже ж, ну де ви її збираєтесь ховати? Ну, кажуть, в селі. Ну, беріть та й везіть у село, там вмре по дорозі, то тоді вам, а якщо там поживе, то матимете можливість зібратися і приготуватися до поховання. А якось, коли трапляється лихо, ну що казати, починаєш молитися про нього. Я просила свою групу домашню молитися, і ці мої рідні сестри і брати молилися за цей клопіт. І я чоловікові це кажу, що мої діти моляться в церкві, вони молодші всі, і тому діти. А він там, як належить, він ортодоксальний православний, по 3 церквах, розніс там сорокоусти і так далі, і так далі. Але не вірячи в це, бо лікарі сказали. І коли цю сестру везуть додому, то її таки довозять додому. Але донька вже подзвонила чоловіку і сказала, щоб там прибрав все до поховання, в тому числі і родзинок на коливо. І він зібрався і поїхав, всі родичі з'їхалися. А бабуся взяла і не померла. Понад те, і з кожним днем все краще і краще, і вже родичі чекати не можуть, вже роз'їжджаються. І бабуся живе, і чоловік їй приносить родзинки та каже: на, сестро, кажуть, що вони добрі при хворобі серця, допомагають і зміцнюють. Але при тому говорить, що ти знаєш, ти маєш шануватися, бо за тебе молилися, і не тільки православні, я не знаю, якби їх православна молитва допомогла. Тобто це для мене <laughs> свідчення. І силою цієї молитви, сестро, тобі життя продовжено. Дякую Богу, що в таких неймовірних випадках, ну є і ще й неймовірніші, Господь відповідає на молитву, Господь робить такі більші і менші чуда, більш видимі і менш видимі, і за все йому слава і подяка. І я б хотіла, коли є нагода, розповісти псалом.
Я дивлюся на гори, звідки прийде мені допомога. Моя допомога від Господа, що створив небо і землю. Не дасть нозі моїй спіткнутись. Не спить, не дрімає той, що мене пильнує. О ні, не спить, не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Він тебе стереже. Господь тінь для тебе, праворуч від тебе. Вдень сонце не вдарить тебе, ані вночі місяць. Господь душу твою стереже. Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині і повіки. Слава Богові!